У світі є одна дуже відома людина, його звати Мішель Лотіто. Він, друзі, відомий своїм унікальним талантом їсти неїстивні речі, включаючи там метал, скло, гуму. І його саме серйозне досягнення взагалі серед людства – це він з'їв літака. Розібрав літака на дрібні шматочки і з'їв. Вживав літака разом з частинами їжі і з великою кількістю води. Уявляєте, яке це серйозне досягнення? З'їсти літака. Оце залік, зачот, як у нас кажуть в Україні. А взагалі, а як мене, як тебе запам'ятають люди? А варіант можна про наше покоління, прозаліпали все життя. Другий варіант, як мій друг жартує, пропахав усе життя на білу вазу. Я питаю, яка ваза? Він каже, ну в кожного в санузлі стоїть. Фу, залишимо цю неприємну тему, а давай про щось приємне. В Біблії є одна жінка, її звати Марія. Вона перше, що в неї було особливе вміння слухати Господа, друзі. Це вміння привело до того, що вона вчасно потім послужила Господу. І Біблія каже, що мудрий знає час і устав, або, скажімо так, він знає, що робити і коли. Коли треба було послужити Ісусу, вона послужила від усього серця, і Христос відмітив Марію слідуючими словами. Вона зробила для мене все, що могла. І я запитую себе, чи я взагалі зробив все, що я міг, до чого мене покликав взагалі Господь. Взагалі Біблія каже так: все, що по силам руці твоїй робити, те і роби. А якщо по правді кажучи, то у нас потенціал, різний, він зашкалює просто. І великий потенціал мав би привести до великої користі для Бога, там, для людей, а вона, скажімо, потенціал зашкалює, а вихлоп дуже маленький. Якась просто трагедія з нами, друзі. Взагалі, як сприймати життя треба нам, я думаю, сприймати, навчитися треба життя не через призму власної вигоди, а через волю Божу. Чи втілив я її в житті, чи ні. Тобто у всякому виборі треба сприймати все в форматі Божого покликання. Адже, мабуть, в кінцевому результаті Бог спитає кожного з нас, чи був я вірним йому і тим людям, яких мені Бог доручив. Він спитає, чи був ти корисний Богу і людям. Коли ми кажемо взагалі, коли казати про Боже покликання, то є, по суті, три його елементи. Перше – це здатність, друге – це схильність і третє – це можливість. Тобто можливість – це мають обставини скластися так, добре скластись. Уяви собі, якщо брати так, три кола ось, і область їхнього перетину – це і буде наше покликання.
Якщо брати ці три компоненти покликання нашого, то пам'ятай про те, що якщо Бог тобі відкрив двері, відчиняє, то варто туди йти і всіми силами потрудитись, бо Біблія каже, все, що по силам в руці твоїй робити, те роби. Але якщо ти бачиш, що двері закриті, пошукай щось інше. І пам'ятай, що завжди Боже покликання лежить завжди в сфері Божої болі, болі людей. Там, де болить людям, там болить Богові. І всякий труд, який служить людям, який забирає цю біль, вгамовує, це є труд від Бога.